Мля, і так програю, що й забув, що козир. Та щоб мене зона зжерла, п'ятий раз подряд. Ну все, я більше в ці нові нарди не граю. Бухлює той Сахаров чи що, якийсь лохотрон. Опа, хто це тут весточку прислав? Кореша, запрошую всіх на АТП святкувати День Святого Валентина. Будемо грати бутилочку, слухати Океан Ельзи біля огня. Приходьте зі своїм, романтична атмосфера гарантирована. Бутилочку? Ну та що? Бутилочка крутиться, на кого попадає, той її випиває. На Вована минулого року три рази підряд попала. То він потім ще тиждень імунітет до радіації мав. А всі артефакти від кордону аж до смітника взагалі як під рентгеном бачив. Да-да, помню, з ним по хабар ходив наступного дня. То мені в радіусі 2 метрів від нього ефект радіація мінус 5% накладався. <laughs> По герметики є проблема. Шустрий флешку з піснями Океану Ельзи ще минулого тижня спер. Мля, і що тепер делать? Не можу я з пустими руками на свято йти. Треба Валентинку оформити від щирого серця. Відкрию Adobe Photoshop. Спочатку створю пустий файл, щоб туди свого мистецтва насипати. <laughs> Потім додам своє фото, ну щось у мене та було дуже сумне, ніби тіни в Сидоровича побачив. А отака легка усмішка вже годиться. Потім рішив додати трохи антирада, щоб коріша не подумали, що я з пустими руками. Тут створюю маску і витираю зайве на фото. І чуть-чуть романтики, ну День Валентина як не як. Можеш додати трохи тіней, так буде реалістичніше, зуб даю. Коріша, зацініть, що от Сидоровича прийшло.
Не вийшло увійти в IT на великій. Не впусти свій шанс зробити це на зоні. Пройди мій курс по 3D-моделюванні від новачка до ветерана за 2 тижні. Вартість лише сьогодні 10 тисяч купонів. Записуйся на пробний урок.
Лазери інфоциган, а новачки ж ведуться. Додаю святковий фон та коригую по кольору для цього. Додаю святковий фон та коригую по кольору. Для цього використовую баланс кольорів. Тепер обводка.
Боже, в кого я такий дизайнер, на великий відкрию свою компанію по банерам. Ну що знов? Пацани, не повірите, йшов на хабар на забаву дістати і шустрого зустрів. А той флешку нашу віддав, каже: "Вибач, от повертаю, проведи класно час з паханами". Я його вже на радостях теж запросив, но він чомусь відмовився. Соромиться нас чи що? Для фіналочки додам привітання. Спочатку створю коло, а потім по його контуру накласти текст. Результат сохраняю. Ну все, зараз бира зганяю на блокпост до вояків. У них там принтер є, напечатаю. І кабанчиком на АТП на огоньок. А, ну пацани класно посиділи. Добре, що кабани свято не зірвали, як минулого разу. Да. А тепер музикальна пауза. Віталя, врубай.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птичі, вдалеч забриділи крильми.
От шустрим ділом.
Мамо, ваші діти, як птичі, столи засівали.